Так, друзі, привітульки, привітулечки мої любименечки Дніпро і любименечки Миколаїв. Мої дніпрушечки і Миколайчики. Що, давайте дивитися. 23 пережили? Пережили, все. Живі, живі, все. Ну, може, хто і кашляє, це таке діло. Сьогодні теж якась херня снилась. Так, Дніпрушечки, дивимося перших вас на 24 лютого 23 року. Так, поки таким не воєнним картам подивлюся, а потім по воєнним. Значить, подивимося, давайте, що там наші дніпрушки, як їм буде перти, які вони будуть прушні. <laughs> У нас 24 лютого. Дивимося з 23.02 22, 24.00 по 24.02 24.00. Коротше, давайте з вами домовимося. Всегда буде у нас з півночі на північ, так як доба починається, по-людськи. Так, як там дніпрушечки, що будуть собі почуватись вони? Почуватись вони будуть. Як? То ви знаєте, в принципі, ну, не так, щоб і погано зовсім. Тобто трошки щось по роботі буде по питанню, там по роботах, ну, не вистачає роботи, да? Важко буде чомусь, ну, старим людям буде важко, це понятно, да? От. Важко буде втримати рівновагу, притом фінансову також, я би так сказала. Через і фінансову, і всяку, через оці обстріли, через ці ракети, оце все тощо. Так, хорошо. Так, знаєте, по крайней мере, нічого такого мега страшного не побачила, це вже радує. Так, поїхали. Середня температура по палаті 36,6, так оце і у вас. Поїхали. Обстріли Дніпра, ракети, самоліти, бомбольоти. Дивіться, таємно наша влада, скоріш за все, да, готується все-таки до оборони. Мало ли що, на цей раз нас не спіймаєш от такими, знаєте ли, ненацька, да, захопитись з будь-якої сторони. Тобто проводяться якісь роботи, от, проводяться якісь щось таке робиться. Да? От, можливо, будете бачити багато воєнних десь, да, це значить, їх відпустили додому трошки побути з рідними, близькими, нам з ними, як то кажуть, щось комусь попрощатись може, а комусь і набратися якоїсь сили чи тощо. Значить, є якийсь старий район, от, туди люди їздять на роботу.
Буде обстріл, щось туди буде сильно летіти. Притом буде якесь таке, воно чи шахіди, якесь таке, як то транспорт, я би сказала. І про це не скажуть, але десь якийсь будинок, який має відношення до дітей і до матерів, він може постраждати від того, що щось на нього там впаде. Чи якась удар, чи десь впаде, а, знаєте, якийсь уламок, а ударною волною щось там поламають. Так. Так, а ось. Дніпро. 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 Да, ви знаєте, є силова атака на вас є, але вона очікувана. Будуть на околиці міста або за межами, там є щось поломка, якась є жертва, і ця жертва буде іменно якийсь там багатоквартирний будинок. От, притом там щось поломиться, от руйнування немає. Але є жертва, значить, я би так сказала. Наприклад, впаде десь поряд якийсь уламок збитого чогось і порве, наприклад, провода, і будуть сидіти без світла. Або впаде і будуть сидіти без інтернету. Ну, щось таке поламають, от, і люди так не сильно і поймуть, що воно на самом деле, як то кажуть, происходит. Єдине, що ось якась дитина на пустирі щось буде гуляти, або діти якісь будуть гуляти на пустирі, і вони побачать, як оце буде збито. От, як воно буде збите, але воно стане трошки, воно буде триматися в тайні, тобто про це не будуть говорити. Вони побачать, там, може десь, як то кажуть, і скажуть, ні, ні, цього не було, цього не було. Тобто отак. Ви знаєте, я, ну, не бачу, є машина, є транспорт, який їде, щось там ремонтує, чи ще щось таке, але я не бачу, от, наприклад, скажу вам так, на Кривий Ріг навіть карти впали, ну, важче, ніж на Дніпро. Так що Дніпро, я дивлюсь, 24 число у вас або ППО дуже добре працює, от, або вирішили на вас зекономити. Ну, я думаю, більше всього ППО, бо там є, що б'ються. Порада Дніпрушечкам.
Ви знаєте, переставайте сваритися один з одним. От прям карта говорить така, що перестаньте, особливо ті, хто від вас залежать, ті, хто від вас ну, вимушені, знаєте, або ті, від кого ви залежите. Перестаньте сваритись. Далі. Чоловіки, трошки додайте у свої слова, у свою розмову любові. От. А жінки також до чоловіків. Це по-перше, по-друге, ще одне. Треба зробити якісь документи, якісь бумаги обновити треба комусь. Там є така карта, що треба зробити якісь бумаги, документи, тому що, я би так сказала, чи на дітей щось таке, знаєте, комусь аліменти, комусь допомога, ще щось. Опять та сама карта, що таке? Ну, і трошки зберіться зі своєю сім'єю, да? Я би так сказала, іноді ми в сім'ї, будьте, я би, не так. Іноді ми в своїй сім'ї, ми їх любимо, але вимушені стримувати себе і бути більш мудрішими. От вам карта говорить, що треба бути більш мудрішим. От. Того, що, да, наші сім'ї іноді, як то кажуть, як десь в якомусь писанні було написано, да, і враги ваші, домашні ваші, так і оце. Але треба трошки навчитися бути більш мудрішим і більш спокійнішим. Десь промовчати, десь щось не доказати. В такому плані. Так, хорошо. Хорошо, друзі. Тепер у нас Миколаїв. Миколайчики, привіт. Привіт, Миколайчики. І давайте подивимося, як у вас пройде ця доба 24 лютого. Так. Якийсь старий приватний сектор. Вам буде дуже важко, хоч про це і не говорять, але вам буде дуже важко, очікуються якісь, ну от ви щось ждете, наприклад, щоб вам дали якусь чи воду, чи щось, тут щось питання води. Щось питання води. Знаєте, ви будете бачити, як хтось може з вас бачити, як, або чути, як працює наше ППО. Тобто ці звуки вибухів, вони досить важко їх, про це нічого не пишуть і нічого не кажуть.
А вам важко це наблюдати, роботу майстрів, і ви будете обмежені, тобто туди не вийде, сюди не вийде. От, і, ну, і а куди діватися? Тобто, дивіться, я вам ніде не сказала нічого про обстріл особисто вас, да? От, і я не сказала ні про яке руйнування, правда? Отож. Отож. Так, далі працюємо, далі працюємо. Миколайчики. Миколайчики. Бої йдуть, хочу сказати, і дивіться, <clears throat> щось у вас довго світла не буде. Я би навіть сказала, в якихось районах дуже довго не буде. О, будете чути в полях за межами, буде чути ну, вибухи чи обстріли. Навіть ви неочікувано можете побачити. Дивіться, спрацює ППО, зіб'є якусь херню, да, і от може загинути від цього обстрілу одна жінка. Притом вона загине просто від того, що на неї впаде, знаєте, як ото, чи осколок це, чи що її травмує. І, ну, то есть, знаєте, таке тут непередбачуване. Хочеш, не хочеш, воно не завжди так. Не завжди буває, що все хорошо заканчується. Кожну своє, кожну своє, он як воно, такий гарний, такий красень Олег Мудрак, така фігура, косая сажень в плечах, такий накачаний, такий красивий, такий красень. Боже, з 14-го года воює, нас захищає, і він на Азовсталі попадає в полон, і от такого його дають, прям, знаєте, талія, як ото 34 сантиметри, будто би вже руками можна охватити. Це ж як же вони ужались ці органи, і як же ж воно, і ці тортури, ще й непонятно, чому це воно таке все, чи вони, що вони там іздівалися. Це не тільки від голоду, це так людина висохла. Щось я знаю, може вони щось в нього повирізали, якісь органи чи що. Ну, коротше, факт той, що людина повернулася з полону і померла. Ви би бачили ту фотографію, боже, я аж плакала. Такий на весь екран чолов'яга, такий прям, ну, як ото Ілля Муромець, понімаєте? Блядь, прийшов, отакеньке прийшло, га? Це ж як треба було півроку іздіватися, щоб зробити з людини таке страхіття. Нема слів, нема слів, нема слів, які ми б там один писав під ніком Фашик Донецький, він правильно писав. Ні, не смерті бажати цим людям, що таке роблять. Щоб вони все це, щоб вони оце все, що вони з нашими людьми робили, щоб вони все на тобі це іспитували і просили б той смерті, щоб їм та смерті не було.
Це ужас. Так, Миколайчики, вам порада. Значить, дивіться, трошки угомоніть і успокойте свою, бо у вас тут в голові дуже багато-багато якихось дурних мислей і страхів. От заспокойте їх, будь ласка. Це по-перше. По-друге, друге питання. Є, треба якомусь, свої емоції, для того, щоб стримати свої емоції, треба піти і якомусь чоловіку трошки дати грошей. Що це таке? Це чоловік, це майстер якийсь, тобто комусь треба звернутися до майстра, комусь до лікаря, комусь до сантехніка, можливо, комусь ще щось, ну, тобто до якогось майстра, для того, щоб це не нервувати і не переживати. І ще що? І беріть в свої руки ситуацію під контроль і намагайтеся бачити не пусту половину стакана, а повну. Шукайте позитив у всьому, що вас оточує. Ось такий вийшов у мене для вас прогноз. Дороженькі, любименечки, дніпрошечки, любименечки, миколайчики. Ну і пам'ятайте про медитацію, я вже казала, якщо ви дивитесь інші відео, ви розумієте, про що я кажу. Значить, і пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь, які ставлять вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.